Результат просто вау. Все як запланували, все виконали. Завершили монтаж стель, світлова ванна, кухня з прямокутником і світлової лінії, з розрахунком, щоб встановилась мебель. Коридор чотири світлові лінії, з'єднувальний профіль, тіньовий профіль, прямокутник як основне освітлення і карниз чорного кольору з підсвіткою. Далі у нас іде дві спальні, дитяча, також прямокутник, біла матова стеля і монтований карниз під штори. І також ще одна спальня. Тут у нас дві світлові лінії, також ще буде бра, біла матова стеля, монтували карниз під штори і ще балкончик без освітлення. Білі матові стелі, світлові лінії, світлова ванна. Все це виконали команда Браво Стелі за три робочих дні. Результат дивує і вражає. Пізніше, коли господарі наведуть порядок і все розтане по своїм місцям, зроблю гарні фото і разом подивимось, що з цього всього вийшло.